Всім великий привіт! Вітаю у Аврора! Переглянемо новинки та акції. Дуже класний набір кухонного приладдя. Сім предметів. Різноманітні пластикові ложки та лопатки. Подивимось поближче. Перша ложечка з отворами, друга для пасти, ложка, черпак, шумовка та лопатка. Ціна набору сімдесят сім гривень. Пластикова кухонна ложка, лопатка та лопатка з отворами. Всі вони мають металеву ручку. Ціна в асортименті двадцять чотири гривні. Овочечистка з пластиковою кольоровою ручкою. Ціна по знижці дев'ять гривень. Пластикова лопатка для мультиварки білого кольору. Невелика. За шість гривень. Невелика пластикова овочечистка для маленької жіночої ручки. За дев'ять гривень. Металева ложка для коктейлів. Класична. Ціна тридцять дев'ять гривень. Гарні кухонні ножниці. Матеріал металу та пластик. Дуже зручно, що отвори для рук великі. Ціна таких ножниць шістдесят дев'ять гривень. Металева кухонна терка з ручкою. Виглядає якісно. За сорок дев'ять гривень. Невелика дерев'яна качалка. Ніби для дитини. Не знаю, чи такою буде зручно працювати. Ціна двадцять чотири гривні. Скляний чайник-заварювальник. Має пластикову ручку та кришку, яка легко відкривається. Об'єм сімсот мілілітрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Невелика кастрюлька з кришкою. Об'єм один і один літра. Має дві ручки. Для газових та електричних плит. Ціна по знижці сто дев'яносто дев'ять гривень. Кухонні зажигалки із фруктовими малюнками. Полуниця, вишня, ківі. За двадцять сім гривень. Чайник з нержавіючої сталі. Кольоровий.
Об'єм два літри. За двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чайник із нержавіючої сталі. Із свистком. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Скляний млин для спецій. Дуже стильний. Ціна такого сто двадцять дев'ять гривень. Скляна чашка із приємним відтінком рожевого кольору. Лапка. Об'єм двісті дев'яносто мілілітрів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Скляні чашки із принтами. Кіт на даху. За тридцять дев'ять гривень. Скляний кухоль. Майамі. Об'єм триста мілілітрів. Ціна такого сорок чотири гривні. Скляний пивний кухоль. Об'єм триста мілілітрів. Класичний. Ціна тридцять чотири гривні. Невелика красива керамічна чашка. В краплинку. Зеленого та біжевого кольору. Об'єм двісті двадцять мілілітрів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Фарфорова чашка з кольоровою ручкою. Дуже симпатичний принт. В асортименті в зеленому, коричневому та синьому кольорі. Об'єм чашки триста мілілітрів. Цікавий принт. Ціна чашки сорок дев'ять гривень. Скляна тарілка. Діаметр двадцять один з половиною сантиметр. Цікавої форми. За двадцять дев'ять гривень. Десертна тарілочка. дев'ятнадцять сантиметрів. Має красивий край. За тридцять чотири гривні. Невеликий салатник. Скло. чотирнадцять сантиметрів. За сорок дев'ять гривень. Скляний салатник більшого розміру. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Класичний, білий. За дев'яносто дев'ять гривень. Обідня тарілка. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Кругла. За тридцять чотири гривні.
Набір мікрофібри дев'ять штук оранжевого, синього та червоного кольору. Дуже красивий набір. Ось так виглядає поближче. Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень. Пластиковий контейнер об'ємом два літри з кришкою. Ціна по знижці п'ятдесят дев'ять гривень. Пластикова підставка для столових приборів тощо. За тридцять дев'ять гривень. Силіконовий органайзер для губки. Легко кріпиться до крана. Кольорова гама в асортименті. Ціна сімнадцять гривень. Пластиковий контейнер об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Пластиковий контейнер об'ємом один двадцять п'ять літра за тридцять дев'ять гривень. Пластиковий харчовий контейнер на три відділення. Дуже зручний. Ідеально підійде для зберігання горішків. Кожний відділ можна витягнути. Ось такий вигляд має без кришки. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Дуже красивий нічник з ю ес бі кабелем. В темряві він буде виглядати казково. На зворотній стороні виглядає просто, без малюнка. Я так розумію, світитись буде тільки ця сторона за вісімдесят вісім гривень. Настільний годинник із кавовим малюнком за сто сорок дев'ять гривень. Дуже красивий настільний годинник. Цей мені сподобався найбільше. За сто сорок дев'ять гривень. І настільний годинник ось в такому дизайні. Синьо-білий за сто сорок дев'ять гривень. Пластиковий кошик для дрібниць. Із принтами. З кришкою. Але деколи кришечка може бути відсутня. Принти дуже симпатичні.
В асортименті. Ціна такого двадцять дев'ять гривень. Пластикова підставка органайзер для ванної кімнати. Прозора. На присосках. А також в коричневому відтінку. Ціна сорок дев'ять гривень. Пластиковий кошик на два відділення. Дуже приємний на дотик. Для дрібниць. За шістдесят чотири гривні. Невеликий пластиковий кошик для дрібниць із тонкої пластмаси. Круглий. Ціна такого стаканчика чотирнадцять гривень. Пластиковий тримач для туалетного паперу. В комплекті з кріпленням. Ціна сорок чотири гривні. Пластикові кошики для дрібниць квадратної форми в асортименті за сімнадцять гривень. Набір косметичок. Дуже гарний. В наборі три штуки. Перша косметичка круглої форми на замочку. Прямокутної форми. Тканина. Та ось така прозора, найбільша. Ціна набору дев'яносто дев'ять гривень. Косметичка із смугастим принтом на замочку. Ціна такої двадцять чотири гривні. Молодіжна текстильна сумка. Має дві ручки на замочку. Всередині один великий відділ з невеликою кишенькою. В асортименті собачка, метелик, пташка. Ціна сумки шістдесят чотири гривні. Текстильна сумка для ноутбука. Має дві ручки на замочку. Невелика. Спереді має відділ для якихось документів. Ціна такої шістдесят дев'ять гривень. Господарська сумка в клітинку на замочку. Ціна двадцять дев'ять гривень. Минулого сезону на таке взуття був ажіотаж. Багато в яких інтернет-магазинах його продавали дорожче, ніж воно вартує. Кольори в асортименті. Ціна чоловічих сто шістдесят дев'ять гривень. А також жіночі.
За сто сорок дев'ять гривень. Закриті жіночі шльопанці в рожевому та чорному кольорі. Ціна таких сто шістдесят дев'ять гривень. Подушка круглої форми, без зав'язок. М'яка. В синьому, зеленому та бордовому кольорі. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Подушка на крісло квадратної форми із зав'язками. Яскраво. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпеточки-підслідники в асортименті. Жіночі за чотирнадцять гривень. Чоловічі шкарпеточки-підслідники за дванадцять гривень. Жіночі шкарпеточки однотонні за дванадцять гривень. Шторка для ванни сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів з кріпленням. Але вона дуже тоненька. Ціна такої двадцять дев'ять гривень. Господарські рукавички від Фрекен Бок, одна пара. За двадцять дев'ять гривень. Вологі серветки шістдесят штук. За шістнадцять гривень. Сілан. Кондиціонер та пом'якшувач за вісімдесят п'ять гривень. Господарське мило «Друг» чотири штуки за шістдесят чотири гривні. Пральний порошок «Калуш» на десять циклів прання за тридцять сім гривень. Блок для унітаза «Бреф» за тридцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря. Аромат лаванда та гірська свіжість. Із розпилювачем. Об'єм такого освіжувача триста сорок п'ять мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже красивий набір. Освіжувач повітря та автоматичний розпилювач. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Працює від батарейки. Ціна триста сорок дев'ять гривень.
Жіночий кульковий дезодорант від Нівея за п'ятдесят дев'ять гривень. Кульковий дезодорант чоловічий Зеніта за двадцять дев'ять гривень. Антиперспірант від Рексона жіночий за вісімдесят вісім гривень. Спрей від комах сто мілілітрів з розпилювачем за тридцять дві гривні. Антислизень. Боротьба зі слимками двадцять грам. Ціна сім гривень. Спрей від кліщів сто мілілітрів. Якраз на часі. З розпилювачем. Ціна такого сорок дев'ять гривень. Мило п'ять штук. Вага одного сімдесят грам. За тридцять дев'ять гривень. Шампунь гель два в одному. За сорок сім гривень. Шампунь бальзам сім трав п'ятсот мілілітрів за тридцять три гривні. Шампунь в асортименті сімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Сироватка для шкіри обличчя для сяйва. Підходить для всіх типів шкіри. Відновлювальна, а також зволожуюча. Об'єм тридцять мілілітрів за сімдесят дев'ять гривень. Маска скраб від Доктор Санте. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Міцелярний гель. Чиста шкіра. Об'єм двісті мілілітрів. Має дозатор. За шістдесят дві гривні. Тонік антибактеріальний. Попереджує появлення запальних процесів. Об'єм двісті мілілітрів. За шістдесят чотири гривні. Щітка для волосся з перфорацією в рожевому кольорі. Продається у коробочці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для волосся. Заколочка та резинки із квіточками для дівчинки. Ціна сімнадцять гривень. Набір із двох заколочок. Блистять.
За дев'ять гривень. Набір кольорових резинок для волосся. Ціна дванадцять гривень. У відділі іграшок знайшла ось такий цікавий вентилятор у формі зайчика. Ручний. Ефект дає. В асортименті блакитному, жовтому та рожевому кольорі. Зайчики на любий смак. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. І на кінець багато масажерів. Для голови за тридцять сім гривень. Для голови інакшої форми. Ціна такого тридцять дев'ять гривень. Для ніг за тридцять дев'ять гривень. Для тіла за п'ятдесят дев'ять гривень. Масажер для тіла з ручкою за сорок дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте та підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!